Уявіть, ви працюєте на одному місці п'ять років. Щодня ви приходите раніше за всіх. Відчиняєте двері офісу, коли коридори ще темні й тихі. Запах свіжо звареної кави наповнює кімнату, і на кілька хвилин здається, що цей світ належить тільки вам. Ви відкладаєте особисті справи, відмовляєтеся від відпочинку, аби встигнути закінчити роботу вчасно. Ви впевнені, що вас цінують, що все це не дарма. Але одного дня вам просто вручають папірець. На ньому сухий, офіційний текст: ви звільнені. Без пояснень. Без права сказати хоч слово. Відпрацьовані роки, ночі без сну, проєкти, у які ви вкладали душу, все це знецінюють одним підписом у верхньому кутку. Що б ви зробили в такій ситуації? Залишили все і почали з нуля? Чи знайшли б спосіб повернути те, що у вас забрали? Це моя історія. І вона почалася задовго до того дня, коли двері офісу зачинилися за моєю спиною. Мене звати Катя. П'ять років тому я вперше переступила поріг цієї компанії. Я пам'ятаю, як того ранку тримала в руках новеньку сумку з документами і ледь приховувала хвилювання. Робота здавалася великим кроком уперед, шансом проявити себе, побудувати стабільне майбутнє, стати частиною чогось важливого. Мої перші дні були наповнені знайомствами, короткими інструкціями та купою нової інформації. Колектив здався привітним, кожен охоче допомагав розібратися в нюансах. Керівництво на той час було вимогливим, але справедливим. Атмосфера нагадувала добре налагоджений механізм, кожен знав свою роль, і всі разом ми рухалися в одному напрямку. Дуже швидко я втягнулася в робочий ритм. Щоранку я приходила в офіс за півгодини до початку робочого дня. Мені подобалася ця тиша. Я могла спокійно пройтися між столами, налити собі кави, відкрити ноутбук і скласти план на день. У цей час офіс виглядав інакше, він був спокійним, майже домашнім. Моя робота полягала у веденні проєктів і координації команди. Це вимагало уважності до деталей, вміння розподіляти час і передбачати ризики. Я любила цю частину своєї роботи. Було особливе задоволення бачити, як ідея, з якої все починається, поступово втілюється у завершений проєкт, що приносить компанії прибуток і клієнтам задоволення. Часом завдань було так багато, що доводилося працювати у вихідні. Але мене це не лякало. Навпаки, я відчувала, що роблю щось важливе. Поступово я почала отримувати складніші і масштабніші проєкти. І кожного разу, коли вдавалося завершити роботу успішно, я відчувала гордість за себе і свою. Той ранок почався так само, як і сотні інших, але в повітрі було щось важке, майже липкає. Я прокинулася ще до дзвінка будильника.
У кімнаті було темно, за вікном стояла тиша, яку час від часу розривав шум проїжджаючих машин. Я лежала, дивлячись у стелю, і відчувала дивне хвилювання. Здавалося, що сьогодні щось станеться. Зазвичай я намагалася відганяти такі думки, але цього разу вони нікуди не зникали. Навпаки, з кожною хвилиною відчуття тривоги тільки посилювалося. Я встала раніше, ніж зазвичай, приготувала каву, але майже не торкнулася її. Усе здавалося прісним. Навіть смак напою, який завжди допомагав прокинутися, був цього разу іншим, гірким і важким. Дорога до роботи була звичною, але здавалася довшою. Я йшла повільніше, ніж завжди, ніби підсвідомо намагалася відтягнути момент, коли переступлю поріг офісу. Кожен крок давався важко, а серце билося швидше, ніж зазвичай. Коли я зайшла в офіс, він був майже порожній. Лише кілька колег сиділи за своїми столами. Вони підняли голови, коли я проходила повз, але швидко відвели погляд. Я відчула той самий холод у повітрі, який став для мене звичним за останні тижні, але сьогодні він був особливо різким. Я сіла за свій стіл і відкрила електронну пошту. У вхідних лежало кілька листів, але один виділявся. Він був від помічниці керівниці. Лист був короткий, попросила підійти до кабінету о десятій. Ці півгодини до зустрічі тяглися нескінченно. Я намагалася працювати, але пальці постійно зупинялися на клавіатурі. Я не могла сконцентруватися. У голові крутилися думки, що я зробила. Чому мене викликають? Коли на годиннику була рівно десята, я встала і пішла до кабінету. Кожен крок лунав у моїй голові гучніше, ніж будь-коли. Двері були відчинені. Усередині за столом сиділа керівниця. Біля неї – помічниця з серйозним виразом обличчя. На столі перед ними лежав аркуш паперу. Вона навіть не підняла на мене очей. Просто поклала цей аркуш ближче і сказала холодним тоном: наказ про звільнення. Я взяла його в руки. Кілька рядків тексту. Причина сформульована розпливчасто, без конкретики. Все було подано так, ніби це просто формальність. У цей момент я не відчувала нічого. Ні злості, ні смутку. Лише порожнечу. Я знала, що сперечатися марно. Це рішення було ухвалено давно, а сьогодні лише поставили підпис. Я повернулася до свого столу і почала збирати речі. Кожен предмет був частинкою тих п'яти років, які я віддала цій роботі. Кружка з малюнком, яку я купила в перший місяць роботи. Блокнот із нотатками й ідеями, багато з яких так і залишилися нереалізованими. Фото з корпоративів, де ми сміялися і здавалися справжньою командою. Кожна річ викликала спогади, і від цього ставало ще важче.
Я складала їх у картонну коробку повільно, наче прощалася з кожною окремо. Коли я йшла до виходу, відчувала на собі погляди. Хтось дивився зі співчуттям, хтось – з байдужістю, а хтось – з полегшенням, що сьогодні не його черга. Двері офісу зачинилися за моєю спиною. Звук замка здався гучнішим, ніж зазвичай. Я стояла на вулиці з коробкою в руках і не знала, що робити далі. Навколо люди поспішали у своїх справах, а я раптом зрозуміла, що мій звичний світ зник. Я йшла вулицею повільно, наче мої ноги втратили звичний ритм. Місто жило своїм життям, машини сигналили, перехожі поспішали у справах, хтось сміявся в телефон, хтось ніс гарячий чай у пластиковому стакані. Я дивилася на них і розуміла, ніхто не знає, що кілька хвилин тому моє життя різко змінилося. Коробка в руках здавалася важкою, хоча в ній було лише кілька особистих речей. Але для мене вона була повною спогадів. Кожна дрібниця, немов маленький якір, що тримав мене в минулому. Я вирішила йти пішки, хоча додому було далеко. Мені здавалося, що якщо я сяду в транспорт, то це буде означати, що я справді закінчила цей день. А я не була готова ставити крапку. Дорога тягнулася, думки плуталися. Я намагалася згадати свій перший робочий день у цій компанії, тоді я була натхнена, впевнена в собі, сповнена планів. І від цього спогаду зараз стало особливо боляче. Коли я нарешті дісталася додому, перше, що зробила, поставила коробку на підлогу. Вона залишилася там, біля дверей, ніби я навіть не хотіла виносити ці речі далі у квартиру. Я сіла поруч і просто дивилася на неї. В голові почали крутитися питання, що тепер? Де шукати роботу? Чи зможу я знову почати з нуля? Ввечері я спробувала приготувати вечерю, але апетиту не було. Включила телевізор, щоб хоч якось відволіктися, але не могла зосередитися на жодній передачі. Кожна думка знову і знову поверталася в офіс, у ті кабінети, у запах кави, у дзвін телефону, у той момент, коли мені простягнули папір із наказом про звільнення. Наступного ранку я прокинулася рано, за звичкою. Автоматично почала збиратися, але потім згадала – йти нікуди. Ця порожнеча всередині була майже фізичною. Перші кілька днів після звільнення злилися в один довгий, важкий відрізок часу. Я не спілкувалася з колегами. Телефон майже не дзвонив. Було відчуття, що я випала з життя. Але одного вечора, розбираючи коробку, я знайшла свій робочий блокнот. Я відкрила його і почала гортати сторінки. Там були записи, ідеї, нотатки до проєктів, деякі з яких так і не були реалізовані.
Я читала їх і раптом зрозуміла: усе, що я робила ці роки, це мій досвід, і його неможливо відібрати. Ця думка стала першою маленькою іскрою. Я ще не знала, що з цим робити, але вперше після звільнення відчула, що у мене є майбутнє. Минуло два місяці з того дня, коли я вийшла з офісу з коробкою в руках. За цей час я встигла трохи відновитися, хоча думки про несправедливість нікуди не зникли. Я почала переглядати вакансії, але жодна з пропозицій не здавалася правильною. Можливо, я просто не була готова почати все з нуля. Одного ранку пролунав дзвінок. Номер був незнайомий. Я вагалася, чи відповідати, але все ж натиснула кнопку. На іншому кінці був один із наших давніх клієнтів. Він запитав, чому я більше не працюю над їхнім проєктом. Я коротко пояснила, що мене звільнили. У відповідь він сказав, що співпраця з компанією після мого звільнення стала катастрофою. Завдання виконувалися з запізненням, документи губилися, а комунікація була на нулі. Він прямо заявив, або вони повертають мене, або він розриває контракт. Я подякувала йому за підтримку, але не будувала ілюзій. Та вже за кілька днів задзвонив телефон знову. Цього разу з компанії. Мене запросили на зустріч із генеральним директором. У кабінеті було тихо. Директор говорив спокійно, але його слова були несподіваними. Після мого звільнення на моє місце призначили подругу тієї самої керівниці, що мене виживала. Вони працювали разом, але результатів не було. Компанія почала втрачати гроші і клієнтів. Урешті-решт, керівницю і її подругу відсторонили. І тоді мені запропонували повернутися. Але не на стару посаду. Мені запропонували зайняти місце керівниці. Цей момент важко описати словами. Я згадала той день, коли виходила з офісу з коробкою, і тепер уявила, як повертаюся туди зовсім в іншій ролі. Я погодилася без вагань. Не через бажання помститися, а тому, що знала, цей відділ можна підняти, і я зможу це зробити. День повернення настав швидко. Я зайшла в знайомий офіс, тримаючи рівну спину. Колеги піднімали голови від комп'ютерів. У їхніх очах було здивування, але й повага. Я відчувала, як змінюється атмосфера в кабінеті. Я пройшла до свого нового робочого місця, тепер це був просторий стіл біля вікна, де колись сиділа вона. Я сіла, відкрила ноутбук і зрозуміла, з цього моменту моя доля тільки в моїх руках.